Так, прийшов час міняти термостат. Треба це все розібрати. Теоретично ще треба зняти генератор, але щось не дуже я хочу. Якщо я не помиляюся, отам два болтики, там термостат. Дуже похоже, як треба зняти, ну не знаю. Я ще точно не знаю, чи він там, той термостат, але вроді так в інтернеті дивився, вроді там. Цей патрубок йде до нього. Так, коротше, зняти цей патрубок, ту грушку десь на бік, від'єднати і цей патрубок. Ну і там по ходу вже будемо дивитися. Купив антифриз, зараз покажу який. Так, взяв такий якийсь німецький, молдер якийсь. Джі дванадцять, взяв три літри червоного, дистильованої води п'ять літрів. По факту і по ідеї воно йде там вісім літрів. От в сумі так і вийде. Десь на мінус двадцять п'ять буде добре. Так, розбираємо помалу. Так, термостат в мене вже в руках. Генератор поки не прийшлось знімати, відкрутив я так. Так, посунув просто патрубок інтеркулера, роз'єднав його внизу тут. І там ще болт на шістнадцять. Посунув разом з цією грушкою. Так, ось там він стоїть. Два болточка на шість, під ключик десять. Короткою головкою відкрутило, все нормально. О, ось так воно було. Якісь такі цікаві штучки. Не знаю, відломані вже. Напевно, ми їх відломимо взагалі. Не внушають вони довіри. А то ерунда. Так, ось такий термостат. Не знаю, тримав він щось, не тримав. Але більше як сімдесят він в холодну погоду він не грівся. В гарячу була жара, то я проїхав шістдесят кілометрів, то комп'ютер показував вісімдесят. сімдесят дев'ять, вісімдесят. Так, ось номер його. вісімдесят сім градусів. Чим Audi, Volkswagen. Може, це ще й оригінал. Германія пише. Made in Germany. Ну, оригінал навряд ли, але, але все можливо, людям ж похеру. Чи це гріється, чи не гріється, чи робоча температура, чи не робоча. Тим паче, що тут немає, немає датчика на приборці. Не пищить, та й слава Богу називається. Ну все, зараз буду якось пробувати збирати, поставлю новий.
Ну і подивимося, прогрію комп'ютером, все. Спочатку заляю воду, промити систему, ще може бачок помию, бо він якийсь такий. Зараз попробую зняти бачок, промити. Якоюсь хімією в мене там є. Заляю просто воду, поганяю, погрію, то все, і ще раз зляю і заляю антифріз чистенький з водою. Дистильований. Все, працюємо далі. Так, все зібрано. Нічого складного не було, все без зняття генератора. Далі. Патрубки я трошки повітря повиганяв. Дивимося на температуру. Вже прогрів до вісімдесяти градусів. Чекаємо, щоб відкрився, бо ще не відкрився. Не знаю, от номер термостата ще раз покажу, якщо не показав. Фірма вроді непогана. Зараз попробуємо ще, чи відкрився, чи ні. Так, вже вісімдесят чотири, але ще не відкрився. Ще чекаємо. О, написано, що вісімдесят сім має відкритися. Я заляв воду і всипав лимонної кислоти, щоб трошки промити систему. Потім зляю, ще раз заляю воду, трохи поїжджу, зляю і заляю дистильовану воду з концентратом антифризу. Так що чекаємо, зараз подивимося, чи відкриється. Так, рішив я вже поїздити, бо щось ніфіга не відкривається. дев'яносто два, вчора було дев'яносто шість, включився вентилятор. Така вібрація по машині пішла, ніби, блин, я не знаю. Той вентилятор так крутить. Став, дві минутки, вентилятор виключився, от зараз спадає. То підніметься, то спадає, дев'яносто два, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто п'ять. Якщо дати газюри, то й дев'яносто п'ять набирає легенько. дев'яносто три, от росте. І не відкривається щось той термостат, фіга, не знаю. Може ще завоздушено, зараз ще поїжджу трошки, будемо бачити. Так, коротше, все. Промив систему, заляв вже антифриз, ну, концентрат з дистильованою водою. Проїхався тільки що, якщо добре притопити, так дев'яносто п'ять набирає градусів. Чуть скинеш дев'яносто три, дев'яносто два. На холостому тримає дев'яносто. По ідеї так все має бути. Але ще водичку з собою повожу, може є повітря десь туди-сюди, все одно воно ще не вийшло повністю. Чуть-чуть підляти треба буде. Ну от. Ну, в принципі, так термостат повинен працювати в районі дев'яноста градусів, що на холостому, що в дорозі. Тоді і печка гріє, і робоча температура, і розхід нормальний, типу, такий, як потрібно. Ну, от такі справи. Так що підписуйтесь на канал, будуть ще якісь відосики, буду закидати. Всім пока.